Для кожної дитини батько – це перший і найважливіший герой. Це той, хто піднімає тебе на плечі, і ти відчуваєш себе на вершині світу. Його руки здаються такими великими і сильними, здатними полагодити будь-яку зламану іграшку і захистити тебе від будь-якого чудовиська під ліжком. Він – джерело неймовірної сили та непохитної підтримки. Коли ти вчишся їздити на велосипеді, це його міцна рука тримає сидіння, обіцяючи не відпускати, доки ти не будеш готовий. Його голос – це провідник, який вчить тебе розрізняти добро і зло, а його сміх – найкращий звук у світі, що наповнює дім теплом і радістю. Він більше, ніж просто батько. Він захисник, вчитель і постійна присутність безпеки у величезному, іноді заплутаному світі. Батько – це також наш перший великий шукач пригод і товариш по іграх. Це той, хто вчить тебе кидати камінці по озеру, будувати найвищий піщаний замок на пляжі та розповідати історії, використовуючи лише тіні на стіні. Він перетворює просту прогулянку в парку на захопливу експедицію, показуючи цікавих птахів і незвичайні дерева. З ним кожен день може бути новим відкриттям. Він заохочує тебе бути сміливим, підніматися трохи вище і досліджувати трохи далі. Його віра в твої здібності дає тобі впевненість пробувати нові речі, навіть коли тобі страшно. Він – капітан твого уявного космічного корабля і відважний лицар, який допомагає тобі битися з драконами на задньому дворі. Крім ігор та пригод, батько – це глибоке джерело мудрості та надійний друг. З віком його роль змінюється. Він стає тією людиною, до якої ти звертаєшся за порадою, коли життя складним. Він слухає твої проблеми без осуду і ділиться власним досвідом, щоб допомогти тобі знайти свій шлях. Можливо, він не завжди має всі відповіді, але сама його присутність – це розрада. Він навчає тебе практичних навичок, таких як зміна шини або приготування простої їжі, готуючи тебе до викликів дорослого життя. Зв'язок між батьком і дитиною – це унікальна дружба, побудована на безумовній любові та взаємній повазі. Зв'язок, який триває все життя. Зрештою, батько – це символ безпеки та любові. Він – скеля родини, міцний якір у бурхливих морях життя. Його важка праця і відданість часто відбуваються тихо за лаштунками, все для того, щоб забезпечити краще майбутнє для своїх дітей. Він показує свою любов не завжди грандіозними жестами, а в маленьких повсякденних моментах – спільний погляд за обіднім столом, тихий знак схвалення або теплі обійми наприкінці довгого дня. Батьківська любов формує те, ким ми стаємо, прищеплюючи нам цінності мужності, чесності та доброти. Він – наш перший герой, і уроки, які він нам дає, відлунюють протягом усього нашого життя, направляючи наші кроки ще довго після того, як ми покинули свій дитячий дім.
Отже, чому ми маємо особливий день, присвячений святкуванню цих неймовірних героїв? День батька – це час, відведений щороку для офіційного визнання та вшанування величезного внеску батьків у їхні сім'ї та суспільство. Це день для того, щоб подякувати за всі жертви, настанови та безмежну любов. У багатьох країнах світу, включаючи Україну, Сполучені Штати та Велику Британію, це особливе свято відзначається у третю неділю червня. Цей час, що припадає на теплу пору початку літа, ідеально підходить для сімейних зустрічей на свіжому повітрі, барбекю та просто проведення якісного часу разом, вшановуючи чоловіків, які так багато віддали себе нам. Ідея Дня батька виникла не від великої компанії чи урядового указу. Вона виникла з серця люблячої доньки. Історія починається у Сполучених Штатах з жінки на ім'я Сонора Смарт Додд. Сонору виховував її батько Вільям Джексон Смарт, ветеран американської громадянської війни. Її мати померла під час пологів з шостою дитиною, залишивши Вільяма виховувати Сонору та її п'ятьох молодших братів і сестер самотужки на фермі в штаті Вашингтон. Він робив це з мужністю, любов'ю та неймовірною відданістю, самотужки керуючи фермою та піклуючись про своїх дітей. Він був для них і матір'ю, і батьком, справжнім героєм у повному розумінні цього слова. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році, слухаючи проповідь до Дня матері в церкві, Сонора раптом подумала: якщо є день для вшанування матерів, то має бути і день для вшанування таких батьків, як її власний. Вона глибоко відчувала, що самовідданість і любов її батька заслуговують на таке ж визнання. Натхненна, вона розпочала кампанію зі створення офіційного Дня батька. Вона зверталася до місцевих церков, I M C A, власників магазинів та урядовців, щоб заручитися підтримкою своєї ідеї. Вона запропонувала п'яте червня, день народження її батька, як дату святкування, але пасторам знадобилося більше часу для підготовки проповідей, тому вони зупинилися на третій неділі червня. Її наполеглива праця окупилася. Перший день батька був відзначений у штаті Вашингтон дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року. Ідея швидко набрала популярності та поширилася по всій країні. Люди прийняли концепцію вшанування своїх батьків подарунками, жестами любові та вдячності. Однак знадобилося багато років, щоб свято стало офіційним по всій країні. Нарешті, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році президент Річард Ніксон підписав закон, який зробив День батька постійним національним святом у Сполучених Штатах. Просте, щире бажання Сонори вшанувати свого улюбленого батька розквітло у заповітну традицію, яку святкують мільйони, прекрасне свідчення сили дончиної любові.
День батька відзначають з любов'ю та вдячністю в усьому світі, хоча традиції та навіть дати можуть відрізнятися від країни до країни. У Німеччині, наприклад, День батька відзначається на Вознесіння, що є сороковим днем після Великодня. Його також називають Днем чоловіків або Традиція там досить пригодницька. Групи чоловіків, як батьків, так і не батьків, часто вирушають у піші походи, тягнучи маленькі візки, наповнені пивом, вином та традиційною їжею. Це день товариства та святкування на свіжому повітрі, весела та святкова данина мужності та батьківству, розділена з друзями на природі. Натомість Таїланд святкує День батька п'ятого грудня, що є днем народження покійного короля Пхуміпона Адульядета. Король вважався символічним батьком усієї нації, і цей день є національним святом, наповненим повагою та шаною. Тайці традиційно носять жовтий колір, колір, пов'язаний з королем, щоб показати свою любов і вірність. Поширена і красива традиція полягає в тому, що діти дарують своїм батькам і дідусям квітку канни, яка вважається чоловічою рослиною. Це день, який поєднує особисту сімейну любов з глибоким почуттям національної гордості та поваги до улюбленої монархічної постаті. Тут, в Україні, День батька офіційно відзначається в третю неділю червня з дві тисячі дев'ятнадцятого року, набув особливо глибокого та щемливого значення в останні роки. Сьогодні це не просто сімейне свято, це день глибокої вдячності та надії. Для незлічених українських сімей батько – це не просто герой вдома, він герой, який захищає всю націю. Тисячі батьків зараз служать у Збройних силах, захищаючи нашу землю, нашу свободу та майбутнє своїх власних дітей від російського вторгнення. Вони стоять на передовій, демонструючи найвищу форму батьківської захисної любові, жертвуючи своєю безпекою заради безпеки всіх. Для українських сімей цей день тепер позначений потужним поєднанням гордості, тривоги та туги. Діти по всій країні чекають, коли їхні батьки повернуться додому. Вони малюють малюнки, пишуть листи та надсилають відеоповідомлення, тримаючись за надію на швидке возз'єднання. Телефонні дзвінки та короткі повідомлення з фронту стають найціннішими подарунками. Діти мріють про обійми батьків, які перебувають у полоні, і кожне серце болить від безсилля і надії на швидке звільнення. Маленькі герої відвідують своїх татусів у шпиталях, намагаючись підтримати дух своїх захисників. Дуже багато маленьких українців ніколи не побачать своїх батьків, бо їхні татусі, на жаль, загинули ще до їхнього народження. Святкування часто тихе та задумливе, момент, щоб помолитися за безпеку всіх українських воїнів. Це день, щоб вшанувати неймовірну мужність цих батьків та визнати тиху силу сімей, які чекають на них, нагадуючи нам, що батьківська любов може бути щитом для цілої країни.
Те, як ми святкуємо День батька, часто залежить від наших обставин, але любов, що стоїть за цим жестом, є найважливішою. Якщо ваш батько поруч, найкращий подарунок, який ви можете йому дати, це ваш час та увага. Вимкніть телевізор, відкладіть телефон і просто будьте з ним. Ви могли приготувати його улюблену страву разом, піти на довгу прогулянку в місце, яке він любить, або попрацювати над невеликим проектом у саду чи гаражі. Попросіть його розповісти вам історії про його молодість, про його батьків або про те, як це було, коли ви були дитиною. Слухати його історії – це спосіб показати йому, що його життя та його досвід важливі для вас. Просте, щире «Я люблю тебе, тату» може означати більше, ніж будь-який дорогий подарунок. Коли відстань розділяє вас з батьком, сучасні технології пропонують багато способів подолати розрив. Довгий відеодзвінок може створити відчуття, ніби ви перебуваєте в одній кімнаті. Ви можете розділити віртуальну трапезу, разом подивитися фільм онлайн або просто поспілкуватися годину, дізнаючись про життя одне одного. Ви також можете надіслати продуманий персоналізований подарунок, який нагадає йому про спільний спогад, наприклад, фотографію особливого моменту в рамці або книгу його улюбленого автора. Ще одна чудова ідея – створити цифровий фотоальбом або короткий відеомонтаж із фотографіями та кліпами з різних років під його улюблену музику. Ці жести показують, що навіть якщо ви далеко, він завжди у ваших думках і у вашому серці. Якщо ваш татусь далеко на війні, моліться, думайте про нього. Ваша підтримка на відстані має велике значення. Підтримуйте Збройні сили, якщо є можливість, донатьте на потреби захисників. Кожна гривня має значення. Це буде найкращим способом подякувати усім татусям, які зараз на передовій. Для тих, чиї батьки вже не з нами, День батька може бути важким та емоційним часом. Це день пам'яті, час вшанувати їхню пам'ять та спадщину, яку вони залишили. Ви можете вшанувати його життя, роблячи те, що він любив робити. Можливо, ви могли б відвідати його улюблене місце для риболовлі, послухати його улюблену групу або приготувати рецепт, якому він вас навчив. Ви також можете запалити свічку в його пам'ять або відвідати його останнє місце спочинку, щоб залишити квіти та провести кілька тихих хвилин у роздумах. Перегляд старих фотографій та обмін історіями історіями про нього з іншими членами родини може бути втішним та прекрасним способом зберегти його дух живим. Можливо, його немає, але його любов та вплив є частиною вас назавжди. У цей день батька знайдімо хвилинку, щоб висловити свою вдячність. Подякуймо нашим батькам за їхню силу, їхню мудрість, їхній сміх та їхню непохитну любов. Вони невидимі герої, які сформували наше життя незліченими способами.
Кожен батько має унікальну історію, унікальний шлях любові та самопожертви. Я запрошую вас поділитися спогадами про свого тата, будь то кумедний анекдот, порада, яка запам'яталася, або простий момент зв'язку, який ви цінуєте. Ділячись цими історіями, ми не лише вшановуємо своїх батьків, але й святкуємо неймовірний універсальний зв'язок батьківства, який об'єднує всіх нас. Не забудьте поставити уподобайку цьому відео, щоб більше людей дізналося про батьків, які є героями у своїх родинах, і вшанувати їх. З Днем батька всіх чудових татусів! Дякую за перегляд!